Усіх щиро вітаю на моєму каналі. Рада, що завітали до мене. Хочу поділитися з вами цим грудневим блогом. На початку грудня зима нас все-таки підбадьорила снігом, морозом і трішки додала святкового настрою. Особливо цей настрій було видно в діток, адже за кілька днів свято Миколая. І дійсно, Миколай прибув на білому коні і великих санчатах, маючи з собою купу подарунків не тільки для малечі, а й для дорослих. Я спостерігала над нашими будинками повітряну кулю і зловила себе на думці, мабуть, до когось Миколай летить. Це я ще в Україні, також отримую подарунки. Хто дивився моє попереднє відео, бачив, що я їздила на ювілей до своєї сестрички, але напередодні її ювілею в мене був також день народження, і я отримала подарунки від своїх рідних. Мої діти підтримують мене в моєму блогерстві. Доця подарувала мені штатив з лампою, а сестричка подарувала цю картину, яку я маю вишити бісером, називається «Ріг достатку». А це подарунок від моєї внучечки. В дуже гарній святковій упаковці, зав'язаний стрічкою, набір, запашний чай, свічка і мед. Чай з троянди, іван-чай, лаванда, жасмин, верес, нагідки, акація, липа, м'ята, малина і ромашка. Дуже люблю трав'яні чаї. А також різні орішки, залити запашним медом.
І натуральна свічечка з дерев'яним гньотом, яка при запаленні потріскує, як дерево, і гарний має запах. Такий душевний і милий подаруночок від моєї пташечки. Буду пити чай, собі дивитися на свічечку і згадувати мою внучечку. Дуже за нею сумую. А це різдвяні іграшки, які шила моя старша доця, також хочу ними прикрасити свій святковий інтер'єр. Вони також мені додають багато тепла і спогадів. Захарчик також з дому з України привіз свої улюблені олені, а я надихаюсь своїм журналом Кантрі, який купую в Польщі. Дуже до душі мені ці ідеї, які я бачу в цьому журналі, хороші рецепти. І є одна сторіночка роздруковані картини на цупкій такій досить бумазі. Можна вставити її, вирізати, вставити в рамочку і прикрасити свій інтер'єр. Миколай завітав також і до нас. Кожен мав якийсь подарунок. Захарчик отримав свою улюблену машинку на пульті управління, був дуже задоволений нею. Ще зовсім сонний, розглядає і дивиться, чи дійсно є пульт. А тато і хлопці, як завжди, отримали туалетну воду для чоловіків і шкарпетки. Сміялися, що для чоловіків це самий хороший подарунок від Миколая.
Про мене Миколайчик також не забув. Подарував мені на кухню двохярусну поличку. Організую біля плити спеції. Зібрала поличку, вона ще виявилася на такій підставці, яка крутиться. Дуже зручно мені підходить цей куточок. Поставила все, почистила чайник свій, наляла туди оцту, закип'ятила і все гарненько відчистилося. Організувала свої лопаточки, достала новорічні і вже такий в мене передсвятковий куточок.
You say it's hard to tell just what I'm thinking. You think it's hard to see behind my smile. I'll say whatever you want.
А в такий зимовий гарний вихідний я їду на ярмарку, яка відбувалася в сусідньому нашому містечку Nikiszowec. Завжди тут проходять такі різдвяні ярмарки, пасхальні, завжди їх відвідую. Дуже люблю подивитися, що люди роблять своїми руками, які придумують нові ідеї, щось придбати для себе. Дуже люблю відвідувати такі ярмарки.
No secrets.
Записувала це відео ще в першій половині грудня, мала багато ідей до Різдва, дуже хотіла з вами поділитися своїм приготуванням до свят. Але так сталося, що пішла з життя моя середня сестра. І це вибило мене з колії. Але все рівно треба брати себе в руки, молитись за наших померших родичів і просити здоров'я, миру і злагоди для всіх живих.
Secrets, no, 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 no secrets. No secrets, no, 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 no secrets. Wanna show you all my feelings. I'm not good at keeping no, no secrets. No secrets, no, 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 no secrets. You say it's hard to tell just what I'm thinking. You think it's hard to see behind my smile. I'll say whatever you want, let you walk into my heart if you want to. You can ask me anything, no walls between us. Ain't no mess, I'ma tell you all my secrets. You can ask me anything, no walls between us. Ain't no mess, I'ma tell you all my secrets. No secrets, no, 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 no secrets. No secrets, no, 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 no secrets. Wanna show you all my feelings. I'm not good at keeping no, no secrets.
I'm not good at keeping no secrets. No secrets. No, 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 no secrets. No secrets. No, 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 no secrets.
Знову біжу забирати в школу Захарчика, проходжу біля нашої квіткарні. Дуже люблю заглядати, як вони все прикрашують до свят. І завжди по цій алеї дивлюся на оці дерева. В нас вже було 15 градусів морозу, а на них таке цікаве листя ще досі висить. І після школи ми їдемо до зубного з Захарчиком, як завжди. Проліковуємо зубчики, робимо все, що потрібно. Він не дуже хоче зніматися, але часом і любить. Після зубного в нас з Захарчиком така традиція: йдемо в магазин за призом, за його мужність, все, що він витримує, гарно сидить в стоматолога. Я вже відкриваю свої посушені апельсини, лимони, складаю їх для того, щоб використовувати їх в своєму декорі. Як я сушила свої апельсини і лимони для декору, я показувала в попередньому відео, можете зайти, переглянути і також собі приготувати такий декор. Я вже потрошки буду прикрашати вікна, щось готувати. Найперше протираю стекло і маю такі дуже гарні наклейки на вікна. Буду клеїти і далі займатися приготуванням до Різдва і Нового року.
Погода на вулиці також додає настрою, падає невеличкий сніжок. Я собі приміряю наклейки і буду клеїти. Купувала їх в магазині Lidl, дуже хорошої якості, такі, що я їх використовую вже другий рік. Зняла з вікна, наклеїла на ту саму пленочку, і вони мені гарно зберігалися рік, що цього року я також їх можу використовувати. Доробила свою картину на вікні і забираю Захарчика з світлиці. Він собі з дітками грається, сидить після уроків. Світлиця працює до 5 години, дуже зручно, що батьки на роботі, дитина може зайнятися. А ввечері все-таки відкрила свою різдвяну майстерню і займаюся своєю улюбленою справою. Люблю сидіти, щось вигадувати, майструвати, робити своїми руками. Це мені надає такого спокою, натхнення якогось. Ці прянички я купувала набір в магазині Бідрюнка. Це такі готові імбирні прянички. Зразу зроблена дирочка така, що можна її пронизити ниточку і повісити їх, прикрасити чи ялинку, чи зробити якусь гірлянду. Все, що ви нафантазуєте, що придумаєте зробити.
У мене ще є дуже багато ідей, замислів, що я хочу зробити на кухні, хлопці в кімнаті, в вітальні. Обов'язково, що зроблю, поділюся з вами своїми ідеями і покажу, як в мене це вийшло. А наразі дякую вам за перегляд, чекаю вас у коментарях і до наступної зустрічі. Дякую усім!